Ірина Григорівна Кюрджиєва родом з Казанківського району Миколаївщини. Багатодітна сім'я рано осиротіла, тож вона разом з сестрами і братами вчилась виживати самостійно. Спочатку доглядала молодших, а потім перейшла на власний хліб.
Работала в Николаеве на судостроительном заводе. До войны это все было. Работала в шахте, потому что я, в мене ж немає можливості, там немножко вчилась, щоб де-нибудь у школу поступити. Ну, я в горне профучилище було, я туди ходила, ну і затаскали в шахту. Работала в шахті скрепером і на електровозі.
Довелось сім'ї Кюрджиєвих не без втрат пережити голод тридцять третього року та Велику Вітчизняну війну. Після боїв, що точились біля рідного села, Ірина Григорівна виносила з поля бою поранених та виходжувала їх. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона подалась до Грузії, де вийшла заміж та народила сина Станіслава. Там знайшлась і невістка Соня, яка й сьогодні опікується свекрухою. Як приклад іншим, живуть у мирі і порозумінні.
Нормально жили и до сих пор живем, пятьдесят два года уже. шестьдесят второго года вместе. Живем до сих пор. Нормально, а что, в девяносто девятом году,
Мені повезло, що в мене нікого немає, а вона со мною всю жизнь.
муж в девяносто девятом году умер, и до сих пор вот четырнадцать лет уже после сына вместе живем опять.
Доля пов'язала сім'ю Кюрджиєвих з Кривим Рогом двадцять шість років тому. За цей час вона збагатилась внуками, правнуками і праправнуками, які на свята люблять збиратись за одним столом. Так було і вчора, у сотий день народження старійшини роду.
С днем рождения, с юбилеем.
Спасибо. Спасибо.
Пожелать вам крепкого здоровья, благополучия.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Передать поздравления от мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула с пожеланием всего самого-самого доброго, самого главного, крепкого здоровья. И когда мне будет сто лет, вы тоже придете меня поздравите, хорошо?
Обязательно.
Вот обязательно. Да.
Обязательно.
Спасибо большое. <laughs> Дай вам Бог здоровья. Дай вам Бог здоровья.
Обязательно пойду поздравлю.